Поскольку речь зашла о науке, то я не могу не предоставить слово человеку, одному из очень немногих моей бывшей организации Украинский центр культурных исследований, одному из очень немногих, кому я полностью, как самому себе, доверял новинки своего, своего творчества. Не буду перечислять ее титулы, не буду перечислять титулы, поскольку это займет много времени. Да и к чему сейчас титулы? Светлана Садовенко. Я могу, пока она идет, могу сказать, что она руководит замечательным детским хором «Ладанки». Хором, который известен не только здесь, в Украине, но и побывал во Франции, в Болгарии и прочее. О, Светлана Николаевна, боже мой. Так.
Добрий день. Ну що, російською, українською, я не зрозуміла.
Поки, ну, давайте українською, бо ми, бо ми зараз перейдемо до наступного блоку українського, так.
Можна українською, так? Так. Шановний Олександр Олександрович, давайте спустимося, щоб ми тут не виглядали в світлі вашого...
Ага. Так.
Да. Я щиро вітаю вас з вашим ювілеєм, з вашим днем народження. Я дякую долі за те, що вона дала можливість бути з вами поруч з дві тисячі другого року. Ми знаємо один одного з дві тисячі другого року. А з дві тисячі четвертого року ми кожен день з вами ходили на роботу, яка називалась Український центр культурних досліджень. Ці квіти від мого щирого серця з величезним, величезним низьким уклоном.
Боже мій. Боже.
Я вас вітаю і хочу сказати, що це не пусті, непрості слова, з великою шаною, з великим добром у серці і з великою любов'ю. Тому що Олександр Олександрович, я подарунки ще не закінчила давати, я потім скажу.
Так, так.
Олександр Олександрович це людина, яку ми знаємо і сьогодні називається творчий вечір «Моє життя мистецтво». Поет, композитор, але хочу сказати, петь о любви не устанем мы, это сто процентов, скільки би нам не було, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, сто двадцять, дай Боже. Ем, шкода, що тут немає роялю в кущах, як завжди, да? Тому що ми би побачили не тільки Олександра Олександровича граючим на гітарі. До речі, ви всі відчули, наскільки класно грає людина на гітарі, скількома прийомами володіє, тобто майже професійно. Навіть слово «майже» приберу, тому що насправді не кожен професіонал видасть те, що ми зараз чуємо. На роялі, якщо Сан Санич сідає за рояль, Вибачте, ми всі не те, що відкриваємо роти, ми їх відкриваємо, закриваємо, потім починаємо співати, грати, танцювати разом, тому що Олександр Олександрович нам показував, як він може й ногами грати на роялі. Це така, да, є такі навіть Олександра Олександровича, навіть такий є у нього секрет.
Боже,
Тому хочеться сказати, що талановита є, є таке.
колись було. Колись було.
Да. Хочу сказати, що талановита людина талановита в усьому. І це не виключення із правил, а це насправді так є. Тому що ця любов і цей талант в усьому проявляється не тільки в роботі, не тільки в поезії, в композиторській творчості, в науці. За що би не брався Олександр Олександрович, йому, до речі, Український центр культурних досліджень підпорядкування Міністерства культури України. Якщо Міністерство культури треба було щось зробити, була бригада УХ.
На вчора, на вчора.
Було все, та які на позавчора.
На позавчора.
І була бригада УХ. Олександр Олександрович, Валентин Володимирович Солодовник, який тут також присутній, да, заступником директора, Олександр Олександрович, завідувач лабораторії дуже потужної, сильний, і вчений секретар Українського центру культурних досліджень.
До нього черга ще дійде. І вчений секретар.
Я теж була заступником директора з науки і техніки, директор Гриценко Олександр Андрійович. І оце отака бригада УХ сиділа вночі, вдень, це не, не важливо коли, але на завтра, на ранок робота була зроблена. Причому, якого рівня робота? Це були і доповіді міністру культури, і доповіді президенту, і доповіді прем'єр-міністра, аналітична робота. Але це я говорю те, що е, ніхто не знає про цю роботу, а вона була. І вона була на тому височенному рівні зроблена, який, е, яке слово я тільки що сказала, щойно сказала, це талант. Талант до всього, талант в усьому. І не тільки талант до роботи, величезний талант любові, любові до своїх батьків. Це син, який приклад для усіх синів. Це е, людина, якщо любить, то він любить. І це любов до землі, навіть до тієї праці на землі, з яким він, Олександр Олександрович, бажанням розказує, яке варення вариться, яке яблучка він зібрав, який виноградик світиться на сонечку. Якщо знати цю людину, то це сприймаєш просто так, як воно є насправді. Коли він говорить про свою Наташу, він запалюється таким сяйвом в очах, що хочеться, Наташка, підніміться, ми хочемо вам теж е, подякувати. Ви запалюєте очі нашому Олександру Олександровичу. Я не знаю ваших батьків, але я так здогадалась, ви, батьки, підніміться, ми вам поаплодуємо.
Да.
Ми вам дуже дякуємо за такого сина. Дякую, дуже дякую.
Я впевнена, що талант Олександра Олександровича тільки починає розквітати, тому що з теперішнього часу, з сімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, він, як справжній уже тепер пенсіонер, може займатися улюбленою справою.
Юнак, юнак!
Так, піонер. Улюбленою справою, до якої на роботі дуже важко доходили руки. І ми постійно говоримо, Сан Саныч прибігає: Світлана, йдемте, я вам. У нас в У Ц К Д, в Українському центрі культурної дуже стоїть в кущах рояль. Йдемте, я вам, а я теж піаністка, йдемте, я вам пограю. І ми, він мені грає, я йому там щось, або поставить ноти, давайте це, я пограю, він поспіває. Ну, тобто, насправді, е, талант е, проявляється в усьому. <clears throat> Тому хочу сказати, що ще зауважу, що Олександр Олександрович є одним із авторів, це до наукової роботи, один із авторів Національного звіту України до Національної ради Європи. І наш звіт з культурної політики.
З культурної політики.
І той звіт отримав восьме місце в світі за своїм рейтингом. Можете собі уявити, що знову ж таки та наша бригада УХ робила цей звіт. І наш директор бивший, бувший отримав за це звання заслужений діяч мистецтва. Да. Тому, а, <laughs> це дуже високе звання, це державна, да.
Аж, аж. Це там державну премію треба було дати.
Е, на жаль, такі таланти, як Олександр Олександрович, да і багато талантів, які дотичні до творчості, до мистецтва, до культури, заслуговують, звичайно, звання і визнання держави. То, може, варто все ж таки подумати громадою, може, варто подати на звання Олександра Олександровича, тільки подумати від кого. Поки що це існує, тому що ви справді, я вважаю, що достойні.
Ага. Від вас.
Так, а це, чесно скажу, я не поетеса. <laughs> І навіть не учусь.
Не применшуйте.
Але, да, але хочу, я теж зранку це склала <laughs> трішки. Дорогий Олександре Олександровичу, щиро вітаю з ювілеєм. Хай ладиться скрізь, на роботі, в родині, щоб радісний настрій у серці не згас. Ви сьогодні про серце якраз спитали, що ви тепер серцем не на ви.
Ага.
Все ж таки, щоб радісний настрій у серці не згас. Все світле і гарне, що треба людині, нехай неодмінно буде у вас. Хай щастя у вас лється рікою, хай негаразди йдуть стороною, хай доля дарує вам довгі літа, а творчість надалі розквітне засіяним житом.
Дякую.
На згадку, на згадку про те, що ми з вами працювали стільки років в Києво-Печерській лаврі, я з'їздила туди і купила вам оберіг. Спаси і сохрани. Ух ти, сюди.
О, дякую, Боже, дякую.
Освячена в Успенському соборі.
Ох.
Навіть <laughs> із Свято-Успенської Києво-Печерської лаври навіть пакетик туди, да? Ну, це така чепуха, але все ж таки.
Ой, дякую.
Ну і з ювілеєм матеріальні блага ще ніхто не відміняв.
Нічого собі. О, слухайте, ви ж, ви ж, ви ж, подивіться, яка картка, шайка.
Я щиро вітаю.
Яка шайка.
Так, з ювілеєм, ну і віршики туди, може, почитаєте колись.
Ага.
Щиро вітаю.
Добре, добре, ну ще раз, ще раз.
Можу про Олександра Олександровича дуже довго говорити, але все ж таки сьогодні слово більше вам, Олександре Олександровичу. Щиро дякую, уклінно.
Ну, дякую, Боже. Ну, я просто, просто не знаю. Ой, ви розумієте, після таких панегіриків буде, після такого пане, панегірика, панегірика важко бути одночасно і паном, і гіриком самому.
Дякую. Дякую.